Сендвіч для мене — це про зв'язок з культурою, з людьми, з собою. У кожному його шарі трохи ностальгії, трохи культури і дуже багато смаку. Всім привіт! Зараз ранок. З вами Олександр Прохоренко, засновник мережі 128. І зараз у нас наша улюблена рубрика Between Two Buns. Коли я був в барі в Брукліні, я замовив кубанос. Мікс м'яса, солоних огірків, булки, масла. Я його вирішив зараз приготувати для вас і показати, що це дуже смачно. Так, ну що, пройдемось по інгредієнтам. Сир, запечена свинина, томлена свинина, прошуто кото, кубинський хліб, масло, діжонська гірчиця та солоний огірок. Кубаносом його почали називати в Америці. Кубінські мігранти для себе робили ці сендвічі, а вже грінгос почали його називати кубанос. І так народився один із найвідоміших сендвічів в історії Америки. Все починається із свинини, яку ми томили 12 годин. Там було і апельсиновий фреш, орегано, запечена свинина. Наскільки тонко можемо нарізати її. Так, ну зараз ми ріжемо тут хліб і багато масла. Дуже багато. Ми обжарюємо прошуто кото також до хрумкого стану. Гірчиця діжонська. Так, беремо нашу томлену свинину. Прям відчуваю аромат апельсину. Запечена свинина, аромат навіть пробив мій насморк. Сир. І нібито все, так? Але ні. Ми додаємо ще масла. I like butter. А зараз ми презентуємо наш золотоворітський кубанос сендвіч. Ну що, будемо куштувати? Відчуваю хліб, гірчицю, огірок. Molto bene. Але воно все йде в міксі. Тому він і починав колись на Кубі зі свого названня мікстос. Міксто, міксто. Міксто смаків. І саме головне, що я вам хотів сказати, мийте руки перед сендвічами. Всім гарного дня. Я пішов. Муа. Пригощайтесь, хлопці.